Всіх вітаю! Сьогодні у нас двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятий рік, України, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд щеплень, які я робив в тому році літньою окуліровкою, значить, покращеною копуліровкою в березні місяці, а також в квітні-травні робив брунькою весняну окуліровку. Порівняємо, що краще прижилося, які проблеми виникли в тих чи інших видах щеплення. Подивимося, які є сорта нові будуть в моїй колекції. Отже, запрошую, буде цікаво. Так, давайте розпочнемо спочатку саду, підемо в кінець. Хочеться сказати, що саме найкраще себе показали щеплення літньою окуліровкою. Без проблем взагалі ніяких. Майже без випадів, там поодинокі сорти не прижились. Значить, перенесли морози і заморозки. Отже, розпочнемо. Це я показую щеплення такого сорту, як Медіабель абрикоса, крону дерева Апріома. Зробив три щеплення, дві з них прижилось. Перше Медіабель, як бачимо, вже дуже гарний приріст, почав давати бокові розгалуження. Далі інший сорт, це у нас сорт Пієве. Також, як бачимо, вже сантиметрів до тридцяти приріст. Ще одне щеплення, яке я робив літньою окуліровкою, це сорт Кіото. На жаль, не прижився цей сорт. Не знаю, чомусь я вже три роки хочу це Кіото зробити. В мене не приживається воно. Не знаю саме чому. Всі приживаються, от сорт Кіото ні. Ну, підемо далі. Так, ну а це в домашню сливу. Я сюди літньою кольоровочкою зробив персик сорту Манон. Як бачимо, листочок чистесенький, все добре. Йдемо далі. Це в крону абрикоса монастирський. Зробив два щеплення сорту абрикоса Космос. Бачимо, вже непогані прирости, також літньою окуліровкою. Це в крону абрикоса Київський красень. Я зробив літньою окуліровочкою щеплення сорту Магадор. Бачимо, який приріст, майже пів метра.
Йдемо далі. Ще одну домашню сливку без назви. Зробив літньою окуліровкою персик Фаярт. Також є приріст. Так, літньою окуліровкою в сливу Топ-Хіт Екстрім чотириста тридцять шість персик. Як бачимо, сумісність дуже добра. Так, ну а це в мене дерево таке тренувальне. Було дичка абрикоси, я сюди поприщіплював різні сорти. Пріція, Early Red Orange. І ось копуліровкою зробив щеплення сорту Шалах. Багато хто говорить, що в мене не такий шалах, як в усіх, що це пересорт, тому я для перевірки придбав у відомих людей. І ось бачимо, весняною покращеною копуліровкою зробив щеплення. І ось тільки, тільки почалась рости брунька. Тому що було мінус вісім, а я робив до цього в кінці березня, коли вже ще було тепло, а потім пішло мінус вісім, мінус п'ять, там тиждень морозів був, і ті щеплення, які я робив всередині та в низині саду, всі вимерзли. Це щеплення знаходиться зверху саду. Ось тут все закрито, тому і це врятувало. Це у нас літнім щепленням я зробив окуліровочку азійської груші, сорт Шинлі. Як бачимо, непогано все прижилося. Тільки що дуже багато мурах працюють, нема змоги як обробити. Зараз покажу абрикос Альфа, новий сорт. Подивіться, вже також який приріст. Але тут вже виникла проблема з пилицею. Ось вже покрутила листя. Нема змоги обробити, так як постійно опади, кожен день опади йдуть. Але якби завтра передають уже без опадів в день, то буду обробляти весь садок повністю від шкідників та хвороб. Сорт Альфа також. А ні, сорт Альфа я робив весняною копуліровкою покращеною. Як бачимо, тут також вище трохи, то все прижилося. Підемо далі. Це літнім щепленням зробив новий сорт груші Пас Красан. Пас Красан. Тут потрібно зрізати, щось я не додивився.
Прокинулась брунька, але бачимо пізновато. Йдемо далі. Ну а це літньою кольоровкою грушу дички зробив японську грушу Темболі. Подивіться, які вже прирости. Листочок чистесенький. Ось так. Йдемо далі. Так. Сорт Чоюро. Також літньою кольоровкою. Ну, оце весняним щепленням робив сорт кучерянка. Щось воно незрозуміло. Проснулося. Я десь тижні два, мабуть, робив. Поки сидить на місці. З кісточки виростив аличу жовтоплідну дичку. І сюди літньою кольоровку зробив сорт персика Оріола, чи це нектарин. Як бачимо, прижилося і досить непогано росте. Так, літньою кольоровкою в крону дерева Фелпс я зробив такий сорт, як Фуего. Ось одна щепа і ось друга літнім щепленням. Так, по черешням, якщо говорити за літню кольоровку, то я її робив вже в вересні, мабуть, аж всередині. Тому багато чого не прижилось. Гігант Ред. В крону дерева саміт літньою кольоровкою зробив. Як бачимо, прирости вже непогані. Так, це у нас в крону Валерія Чкалова літньою кольоровкою я робив сорт Кармен черешні. Ось, як бачимо, все прижилося. З іншої сторони зробив Royal Тьога. На жаль, не прижилося. Так, літньою кольоровкою робив в крону дерева Мелітопольського чорного сорт Харогем. Як бачимо, приріст вже непоганий. Ці бокові розгалуження виламаю я. Так, і ще десь ось є одна щепа. Харогем, да. Абрикос мелітопольський чорний. Йдемо далі. Так, весняною копилюровкою в березні робив різні сорти сульмона, там багато різних ананасних сортів. І як бачимо, нічого не прижилося, тому що мінус вісім було.
І тиждень морозів. І воно тут в низині не витримало. А ось літнім щепленням я робив. Ось, як бачимо, одна гілочка, і тут вже я бачу, потрібно срочно обробити. І ось друга гілочка. Так, зараз подивлюсь, який це сорт. Так, сорт Фаралія. Бачимо, який вже приріст. Так, ну а це літнім щепленням в крону Бербан Гіганта зробив White Lady сорт. Бачимо, сумісність непогана. Прирости ростуть, все добре. Так, в тому році робив деякі щеплення на жардельку, цунамі. Дивіться, які прирости. Ось. Уже по сантиметрів сорок різні сорти. Це ось дивіться, що робиться. Показую так, як є. Попелиця. Буквально ще три дні тому не було такого. Я тут ходив, дивився, все було нормально. Цунамі. Це у нас Magic Code. Мабуть, сьогодні оброблю, якщо не буде опадів. Тому що, подивіться, що робиться. Так, а на грушку не хочуть лізти. Так, по грушкам також все добре, на айві листопадова. Також непогані прирости. А, ось робив два тижні тому брунькою. Так, це у нас що? Сніжинка. Сніжинка також. Дельбар'ю. Це у нас на жардельки. Не бачу. А, Magic Code. Ну ось якщо порівнювати літню окуліровку і весняну, то весняна тільки починає просинатися, хоча я тижня два назад робив, два-три. А літня вже непогані прирости. Харогем, Харостар. Це ось такий непоганий приріст. Це у нас сорт Космос.
Це на сливі Фіделію зробив літньою окуліровкою. Щось сидить на місці. По чуть-чуть росте. Ну, подивимося, що буде. Так, ну в цілому така ситуація. Ось. Непогано все поприживалося літньою окуліровкою. Мені найбільше подобається щеплення літньою окуліровкою. Ну, підемо далі. Так, ну а це я зробив е, окуліровкою покращеною вже в, після морозів оцих, десь всередині квітня. Fuji Kiku вісім на яблуні, то дивіться, раз, два, три, чотири. Все прижилося ідеально. Так, крону дерева Фардао, сорт Фарліс, літньою окуліровкою. Як бачимо, все прижилося, все добре. Так, в крону дерева Чачакська я зробив диплоїдну сливу Black Star. Ось одна. Дивіться, вже непоганий приріст щеплення. І друге літньою окуліровкою. Ну, ось крону сливи Стенлей. Сорт Формоза. Раз, два. Тут уже не вистачає щось йому. І на ці гілочки не вистачає. Трохи хворіє. Ось, як бачимо, сонечко вже сидить. В принципі, а ця гілочка непогано. Ну, буду обробляти. Завтра весь сад. Ситуацію виправимо. Black Splendor літньою окуліровкою в крону дерева Анджеліно. Все поприживалося, але бачимо, хворіє. Тут і хлороз, можливо, несумісність. Хоча також диплоїдна слива. Ну, завтра будемо обробляти, дамо добрив різних. Йдемо далі. Так, ну а це в крону дерева аличі обільна. Я зробив сорт персика літньою окуліровкою П Ф двадцять три. Як бачимо, приживаємість непогана. Підемо далі. Зразу не переключаюсь, покажу. Ось Геа. Це алича сорту Надрання. Оце все потрібно виломувати. Також літньою окуліровкою. Все досить непогано. Йдемо далі. Це у нас в сливу чачакську найбільшу Sweet Dream.
Ось літньою окуліровкою. Так, ще один сорт аличі Драня. Я вже її позбуваюся. Тут одну гілку залишив з цієї сторони. Це у нас пріцію. Я щепнув, зробив. А з цієї сторони буде у нас. Що це у нас? Це у нас буде донат. Ось дивіться, які прирости, літньою окуліровочкою. Все добре прижилось. З цієї сторони крони зроблю донат, а з цієї буде абрикос. Йдемо далі. В крону дерева сливи жовта фаска. Зробив щеплення абрикосу Біхред. Бачите, абрикоска на сливі досить непогано росте. В квітні покращеною окуліровкою робив яблуню рубінола в крону дерева Каріот сім. Бачимо, після морозів приживлюваність чудова. Так, ну а це вже після морозів в квітні я робив покращеною окуліровкою. Сорт Fuji Fubrax. Як бачимо, все добре. Так, ну а це літнім щепленням до Фісандра в крону неньки. Як бачимо, прирости непогані вже. Все добре. Ельдорадо в крону сливи Карпатія. Як бачимо, пішов приріст непоганий. І ось тут є. Але я буквально тиждень тому побачив це щеплення і цю гілочку зрізав, тому що вона була не зрізана і брунька сиділа на місці. І от я зрізав, і вона пішла в ріст. Так, ну оце в крону сливи сорту Карпатія знову ж таки зробив літньою окуліровкою абрикосу, сорт Космос. Як бачимо, все чудово. Так, інша сторона саду, тут також вище. Сорт Фіделія в крону аличі обільна. Як бачимо, все добре, літня окуліровка. На оце вже весняне, значить весняне, весняна окуліровка. Після морозів також робив. То це у нас сорт персик слива. Як бачимо, прокинулась та потроху йде в ріст. Також своїм Живцем зробив щеплення літнє Sugar Time в крону аличі гек. Літнім щепленням. Як бачимо, непогано все. А це покращеною окуліровкою. До речі, тут один пагін потрібно залишити. Точісан зробив. Ось сюди піде гілочка, а в слідуючому році, мабуть, я тут обріжу. Також залишу тільки півкрони аличі гек. У мене там ще одне дерево є. Буду розмножувати персики та диплоїдні сливи. Так, ось Леріен. Весняною окуліровкою робив. Нічого не прижилось, на жаль. Це я робив до морозів. Так, а ось що це у нас тут? Це Flavor Top Нектарин. Літнім щепленням в крону дерева гек. Ще ось Дапл Данді. Після морозів, весняна окуліровка. Як бачимо, все прижилось. Йдемо далі. Так, ну оце я зробив такий експеримент. Зразу е, в кінці березня, придбавши аличу, висадив її в землю і через тиждень десь робив брунькою щеплення. Це Точісан. Ось. Попало воно це все під мороз, сиділо на місці, багато почорніло, а деякі, як бачимо, потроху відходять. Це у нас сливка Топхіт. Це вже я пізніше робив трошки, після морозів. Ось тільки пішла в ріст. Це також брунькою Штутгарт. Так, ну а це я робив, ось бачимо, взимку е, покращеною окуліровкою, потім уже ложив їх на два тижні там в приміщення, витримав температуру, висадив в кінці березня, так як вже було досить тепло і те, що передавали там мінус два, мінус три, я думав, більше не буде, то нічого страшного. Але вони пішли в ріст, і потім було мінус вісім, і на даний момент отак вони сидять.
Абрикоси трохи краще себе показали. Ось бачимо, копуліровкою вже прирости такі пішли. Непогані, деякі на місці сидять. Тому можна зробити висновки, що найкраще, як на мене, це щеплювати літньою окуліровкою, і результат майже сто відсотків. Пишіть коментарі, які вам краще подобаються щеплення. Дякую за увагу. До зустрічі!